Пісня восьма. Вранці рано, по сніданню, в подорожньому убранню, лис царю вклонивсь до ніг. Царю, будь мій рідний тато, поблагослови в це свято, щоб на прощу йти я міг. Лев сказав: То шкода, сину, що йдеш ти на чужину. Царю, скрикнув лис, ох цить! Та ж і в мене серце в'яне, а проте, ласкавий пане, треба йти, сам Бог велить. Лев сказав: Так, так, мій друже, радує мене це дуже, що такий побожний ти. Рад би я й тобі від себе для дорожньої потреби хоч чим-небудь помогти. Царю мій, Микита плаче, я йдучи в життя бродяче, навіть торби не придбав. А в медведя у бурмила доброго кожуха сила, може б він шматочок дав? Схоче чи не схоче дати, ми накажемо зідрати, лев йому відповідав. Ну, а ще чого бажаєш? Босий я. А й сам ти знаєш, без чобіт іти біда. Вдаль таку чимчикувати. Можна ноги позбивати, можна просто скалічить. А от вовк усяк те знає, чобіток дві пари має. Чи не схоче поділить? Що там схоче чи не схоче, крикнув лев та аж тупоче. Гей, підіть но у тюрму, торбу лисові візьміте, а з неситого здеріте добрі чоботи йому. Ви ж мої усі придворні, слуги вірні та моторні, волю царську вдовольніть. Лис нам любий, лис нам милий, то його аж до могили он до тої проведіть. І потюпав лис тихенько, мов ягняточко смирненько, при торбині із кийком, а вкруг нього, як ворони, всі бояри та барони проводжають всім двором. Цап, вельможа родовитий, заєць, воїн гордовитий, розмовляють ніжно з ним. Довго б, може, розмовляли, та прийшли вже до могили, попрощатись треба їм.
Лис Микита промовляє, рукавом сльозу втирає. Ах, мій зайку, притулись, я з тобою розстаюся. Ах, подумати боюся, чи побачимось колись. Ох, цапуню, любий друже, я тебе люблю так дуже. Наймиліший серцю ти. Не відмов же в честь печалі за могилу трохи далі вдвох із зайцем провести. Це сказавши, слізьми умився, їм у ноги поклонився. Ви лиш друзі між звірів, справедливі та безгрішні, лиш траву і листки розкішні ви їсте, і я так їв. Про убивства, про грабунки у вас немає ані думки, вам м'ясних не треба страв. Я, спасавшися в пустині, вас, брати мої невинні, за зразок собі обрав. Так з лукавими словами і з солодкими піснями лис довів їх до нори. Цапе, каже він, братино, трішки нас тут підождино, попасись хвилини з три. Ти ж, зайцюню, любий свате, на часок зайди до хати, жінка там моя сидить. Як почує чутку тую, що на прощу я мандрую, буде плакать, голосить. Сам ладен я з нею плакать, бо не вмію забалакать, в час розлуки вговорить. Ти, зайцюню, втім умілий, тож зайди, друзяко милий, щоб її розвеселить. Серце в зайчика добряче, мало сам він вже не плаче. Бідна жінка, він озвавсь, я люблю її, як маму. І в глибоку темну яму він з Микитою попхавсь. Входять, Боже, серед ями Микитиха з діточками. Плаче, сліз потоки ллє. Як побачила Микиту, скочила. Це ж татко, діти, любий, серденько моє. Ну, Микиту цілувати і до серця пригортати. Що ж, кажи, біда пройшла? Як там суд? Тебе простили? Так боялась я, мій милий, скільки сліз я пролила. Каже лис. Цареві слава, хай цвіте його держава. Він змінив на ласку гнів. Він простив мої провини. І від нинішньої днини я улюбленець царів. Вороги ж мої закляті, десь там нині ледве теплі. Царський гнів їх б'є всіх трьох. Кіт, неситий і бурмило мусили стулити рило, ще й попали в темний льох.
А оце звіря мерзенне, що там скаржилось на мене, віддане мені у власть. Чи живим його лишити, чи відразу задушити, як він викупу не дасть? Ох, почув це зайчик сірий, і злякався він без міри, що потрапив у біду. Цапе, крикнув, подивись ти, лис мене тут хоче з'їсти, ой, рятуй, бо пропаду. Цить, гукнув Микита грізно. Заєць кинувся та пізно. Ухопив за горло лис. Ось тобі, вухата злюко, буде й іншим ця наука, щоб Микити стереглись. І загриз Микита гостя. Поламав бідасі кості, ще й насався крові в смак. Каже: дітки, на вечерю маєм заячу печеню. Поласуємо ще й як. А тепер послухай, люба, як мені грозила згуба, як царя я ошукав, і в м'якому кріслі сівши, довгу люльку закуривши, він розказувати почав. А лисиця й лисенята посідали коло тата, то сміються, то тремтять. Голово моя ти мила, так лисиця говорила. Ну, та й знав ти, як брехать, лиш одного те негарно, що ти нас покинеш марно і молитись йдеш кудись. Жінко, скрикнув лис поспішно, навіть думати це смішно. Ти послухай, подивись. Там, де смерть була видима, вже отот перед очима всячину молов язик. А тепер я знову з вами, геть церкви з монастирями, з тої прощі буде пшик. В мене ж мозок не солома, при тобі лишусь я дома і нікуди не піду. Тут почувся крик з надвору. А виходь но, зайче, скоро, я давно на тебе жду. Вибіг лис. Пробач ласкаво, кінчимо усе ми жваво, за хвилинок, може, п'ять. Зайко з жінкою моєю та з маленькою сім'єю там любенько гомонять. Кажеш, гомонять любенько, а чого ж то жалібненько він кричав? Питає цап. А, то бачиш, як лисиця вчула слово розлучиться, то зомліла зразу. Хляп! Заєць мій здоров хай буде, їй води ливнув на груди, та й на поміч загукав. Ой-ой-ой, рятуй, братино, тітка вмре через хвилину. Ну, та й сам уже врятував. Ну, як так, то слава Богу. Я ж подумав був, що з нього хтось там шкуру вже дере.
Як тобі не сором, цапе? Заєць лиш помиє лапи та дарунків набере. Цапе, друже бородатий, щось я хочу попрохати. Бачиш, цар мені сказав, що як буду йти із дому, я про річ лиш нам відому лист до нього написав. Поки заєць із моїми з дітками бавиться дрібними, написав я два листи. Може, візьмешся, мій брате, мій товаришу рогатий, до царя їх занести. Каже цап: гаразд, візьмуся, та згубити їх боюся, чи порушити печать. А як так, то за хвилину я вкладу їх у торбину. Зможеш сміливо узять. Радий з вигадки цієї, до нори побіг своєї, сміючися злобно лис. Зайця голову криваву зав'язав у торбу жваво, швидко цапові приніс. Ось листи у певній справі, що важлива всій державі, у торбині цій лежать. Їх нікому не показуй і торбини не розв'язуй, бо зламається печать. А про зайця не журися, він там так заговорився, що казав перепросить. Тож іди собі в дорогу, а вже заєць бистроногий дожене тебе за мить. І ще знаєш що, мій друже? Лев наш батько любить дуже слів дотепний гарний лад. Ці листи, я не хвалюся, до смаку йому прийдуться. В них дотепний кожний склад. Вже ж я де лиш міг, небоже, і про тебе слово гоже там уміло закидав. І я певен, цар наш тато дасть тобі тепер багато, як нікому не давав. Будеш в золоті ходити, смачно їсти, добре пити, мать пошану від усіх. Тільки будь розумний, цапе, не давай нікому в лапи та пильнуй листів оцих. Як почув це бородатий, ну з веселощів стрибати. Замемекав, заревів. Ох, Микито, любий брате, от тепер я буду знати, хто мені добра хотів. Друже мій, це шлях до раю. Вже не рік, не два я знаю, що писать ти маєш хист. Тільки здумать, серце б'ється, як то цар наш засміється, задере з утіхи хвіст. Це то діло, справжнє діло. От де виступлю я сміло у придворній тій юрбі. Ну, прощай же, мій Микито, поки в світі буду жити, вдячний буду я тобі.
Прощавай, сказав Микита, а собі шепнув сердито, як пішов од нього гість. Лиш подумать, це дурило, пан, вельможа, має силу, аж бере за серце злість. Що за лад? Яка держава? Дурням в ній і честь, і слава, бідні жертви хижих лап. Ну, а хто був членом суду? Хто судив мене на згубу? Чи ж не цей безглуздий цап? Але я таки помстився, з бородатим розплатився за діла його й слова. Штука вийшла дуже ловка, скрізь піде така помовка, от цапина голова. А бідаха цап поспішно в царський двір прибіг і втішно перед троном царським став. Лис Микита із дороги клониться цареві в ноги і оцей пакет прислав. Два листи в ньому, чудова в тих листах і думка, й мова. Це й не дивно, адже ж я не одну йому дав раду щодо ладу, щодо складу, та й заслуга тут моя. Торбу цар до рук приймає, розв'язав та й заглядає, що таке там пише лист. Що це? Лист якийсь вухатий. Цапе, йолопе проклятий, ти кривавий лист приніс. Зайця голову підняв він і страшенно закричав він, що аж сап цап на землю впав. Так то лис глузує з мене. На такий то лист мерзенний цап йому пораду дав. Га, хай буду я пропащий, не повірю вже ні за що клятій лисовій брехні. Гей, біжіть в тюрму щосили, вовка і кота й бурмила зараз випустіть мені. О, брехачу, через тебе мук без жодної потреби слугам я завдав моїм. Та за те дістануть плату. Цапа й всю рідню прокляту віддаю на шкури їм. А поганий той лисюра, що так вибрехавсь від шнура, залишається без прав. Хто лиш його не впіймає, без суда хай убиває. Я б спасибі ще сказав. Так то заєць наш загинув, цап рогатий світ покинув, винуваті без вини.
Зла хоч, правда, не робили, а проте й не залишили згадки доброї вони. Особливо цап бідака. Ну скажіть, яка подяка випала йому за те, що до сильних він листився, в царський двір він примостився, мав царицю за куму. Всякі мав він нагороди, срібло, золото, вигоди, в трибуналі засідав. А однак через Микиту не побачить більше світу. Всім на глум і сміх пропав. І донині цю пригоду, хто із нашого народу добрим словом пригада. По-дурному хтось загине, кажуть люди, за цапине покоління пропада. А хто дметься й бенкетує, честю, совістю торгує, любить тільки бариші, вміє солодко балакать, всі по нім так будуть плакать, як по цаповій душі.